Працівники ДБР у взаємодії з СБУ повідомили про підозру куратору РПЦ в Україні, народному депутату кількох скликань від забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». Його підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі і ненависті. Як встановило слідство, від самого початку збройної агресії РФ проти України ще з 2014 року він просував російські наративи через інтерв'ю у засобах масової інформації, публічних виступах, а також у дописах на власному сайті та у соціальних мережах. Депутат намагався формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої, виправдовувати російську агресію тощо. Проросійський депутат виконував вказівки очільника Російської православної церкви патріарха РПЦ Кирила Гундяєва, протягом тривалого часу підтримував з ним тісне спілкування та перебував в його ієрархічному підпорядкуванні, тобто був так званим куратором від РПЦ та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні. При цьому народний обранець, діючи на підтримку зовнішньої політики країни-агресора, систематично здійснював публічні виступи з ознаками релігійної нетерпимості та ворожнечі. Після початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну він склав повноваження і наразі переховується за кордоном. Однак продовжує здійснювати інформаційний вплив, спрямований на шкоду суверенітетові України, її державній та інформаційній безпеці, досягненню військово-політичних цілей керівництвом РФ відносно держави Україна та надання РФ допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в інформаційній сфері. Куратору Московської церкви заочно повідомлено про підозру у державній зраді та порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань, вчинені організованою групою осіб. Максимальне покарання за вчинення цих дій – позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Таким чином, Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу щодо невідворотності кримінальної відповідальності для колишніх вищих посадових осіб держави, які сприяли поширенню проросійських та антиукраїнських наративів у суспільстві задля звеличення держави-агресора шляхом розпалювання національної ворожнечі та ненависті на приниження національної честі та гідності українців.